Так, друзі, що ми маємо по поросятках? Маємо ось таких три лабрадора <laughs> добермана. Е, тут, до речі, бачите, як вона їм не дає їсти? Вона менша за них наполовину, а не дає їсти. Друзі, тут у нас е, кабан і свиня, які були двоє, разом стояли. Потім до них підкинули ще Пепу. Хто пам'ятає Пепу, то це вона посередині. Така невеличка Пепа. Ось так. Вони зараз разом живуть. Далі, друзі, корова зараз на випасі. Кабанчик. Це наш кабанчик, який тут, який стояв раніше. Я вам показував його не один раз. Скоро буде ковбаса, до речі. Обов'язково. І що ми маємо ось тут? У нас впоросилася свинка, вже десь дві недільки пройшло. І ось такі поросятка на дві недільки. Оцініть, друзі. Одне таке є, до речі, дуже цікаво. Одне ось таке краснувате. Красненьке таке, цікаво. Ось їх дев'ять штучок. Маємо дев'ять штучок, але дуже гарні. Всі практично одинакові і дуже красиві. Гарні. А те не голодне, бачите, ось там. Ти не голодний, йди їсти. Ось так. Саме в їх зараз перекус. Як це смішно. Іди їсти. Їсти йди. <laughs> Їсти йди, кажу. <laughs> Не хоче їсти. Ось так, друзі. Ось така краса. Ви тільки подивіться, яка тут тяга. Оце голодні очі, друзі. Ух, яка спина. Ех, сало, сало. <laughs> Це сало, друзі. Ось це красне мені подобається. Ано, ано, назад, назад. Ось такі гарні. Так, щоб вони не повибігали, закриємо. Ось така, друзі, краса. Тому слідкуйте, щоб вам не пропускати. Красиві дуже. І цим не спиться. Друзі, слідкуйте, щоб вам не пропустити, тому що, я думаю, буде багато чого цікавого. Скоро буде ковбаса. <laughs> Ось і скоро буде продаж. Дасть Бог, все буде добре, будемо жити. Ось так, вони її тривожать цілий день. Друзі, дякую всім за увагу. Підписуйтесь, слідкуйте, щоб вам не пропускати нічого цікавого.